Сьогодні хочу сказати про тих людей, які не звикли до уваги та похвали, хоча насправді заслуговують на це. Щодня виконують далеко не найприємнішу, але таку важливу роботу, від якої залежить комфорт і благополуччя всіх мешканців нашої громади. Працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Ну або ж, як ми звикли їх називати просто, комунальники. Перебуваючи здебільшого в тіні, вони займаються справою, яка у всіх на виду. Чепурять місто, села нашої громади, збирають побутове сміття, вмикають, обслуговують складні механізми, подають в оселі воду і тепло, слідкують за вуличним освітленням, дорожньою інфраструктурою, ремонтують, будують та роблять багато іншого. А от коли в домі біда, допомагають з проведенням рідних в останню дорогу і надають ритуальні послуги. Усі ці послуги ми звикли сприймати як належне. І хочемо, щоб вони були максимально якісні і дешеві, але не враховуємо багато факторів. Це і зношеність мереж, дефіцит техніці, якісь профільні спеціалісти, оскільки небагато людей, які навчаються на ці спеціальності, а найголовніше – ціну людської праці в складних, неприємних, а часом екстремальних умовах. Будемо відвертими, це далеко не та професія, про яку мріють. Ну, принаймні, мені не зустрічалися ще такі діти, які б хотіли бути асенізаторами, для прикладу, чи прибиральниками. Але кожна професія заслуговує поваги. В іншому випадку наші будні були б позбавлені звичного комфорту. І навіть попри те, що кількість працівників цієї сфери в нашій громаді недостатня, все ж ми маємо таких людей, які натхненно працюють і стійко витримують всі навантаження, що лягають на їхні плечі. 24 на 7, іноді й без вихідних та за будь-яких погодних умов, вони докладають максимум зусиль для виконання своїх обов'язків з усвідомленням всієї соціальної важливості надання житлово-комунальних послуг. І якщо рано вранці ми чуємо такий шурхіт мітли нашими вулицями, гуркіт комунальної техніки, а вдома з кранів тече вода, ну інколи буває не зовсім і якісна, але все рівно ми можемо приготувати, попрати, і це означає, що наше життя, хоча й в умовах воєнного стану, продовжується завдяки нашим Збройним силам України та й комунальникам. Давайте разом подякуємо їм за ці повсякденні, але такі важливі блага. Адже сьогодні залишатися в Україні на своєму робочому місці – це також подвиг, який варто цінувати. І вітаючи вартових комунальної сфери з професійним святом, хочу бажати всім насамперед міцного-міцного здоров'я, родинного затишку і щоденної вдячності і розуміння від споживачів. Нехай ваша праця завжди буде гідно оцінена. Я бажаю вам перемог особистих і професійних, спокійного життя під мирним українським небом.
Шана й повага вам за відданість обраній справі, а відтак і мешканцям нашої громади.